Виконуємо вправу по темі створення анімованих історій у середовищі Скретч. Урок 30. Нагадуємо правила поведінки в кабінеті інформатики і під час роботи за комп'ютером. Виконуємо інтерактивну вправу «Електронний вчитель» у мене на блозі. І переходимо саме до вправи «Анімуємо історію». Сторінка 54 підручника Морзе. Значить, у нас є проект «Діалог», де відбувається діалог між хлопцем і дівчиною, які показує, що діти вміють захищати власні кордони, говорити «ні». В кінці дівчина на запитання «Ти тут живеш і можна мені з тобою погуляти?» може відповісти не обов'язково згодна, може захистити власні кордони. Значить, ми запускаємо середовище Скретч, нам пропонують дібрати мелодію, яка звучатиме, або фрагмент мелодії, і зробити так, щоб один з виконавців залишав сцену. Відкриваємо середовище програмування Скретч, обираємо тло для сцени. Відповідно до вашої власної історії, ви можете обрати будь-яке тло і будь-якого спрайта. Так, обираємо спрайтів в групі «Люди». Так, і ви можете змінити розмір спрайта. Розташовуємо їх так, щоб нам було зручно. Для цього нам треба поставити їх на тротуарі. Так, можемо змінити розмір. Так. І спрайта дівчини, і спрайта для хлопця. Так, тепер розташуємо спрайт хлопця так, щоб він розвернувся до співбесідниці. Натискаємо на образ, заходимо в вкладку «Образи» і повертаємо кожний із цих образів, віддзеркалюємо.
Так. Тепер спрайти у нас вже готові, і ми можемо починати. Почнемо із скрипта для хлопця. Коли натиснуто, заходимо у групу події. Записуємо, коли натиснуто прапорець, говорити привіт 2 секунди. Заходимо у вигляд, говорити привіт 2 секунди. Далі наступний образ. В групі керування чекати 1 секунду. Далі група вигляд. Продовжується знайомство. Мене звати, наприклад, і запитаємо зразу, а тебе? Так, для цього треба трошки більше часу, ніж стандартні 2 секунди, тому ми обираємо, наприклад, 3 секунди. Далі ми зразу змінюємо наступний образ. Наступний образ. Далі чекаємо 3 секунди. Чекаємо 3 секунди. Так. І далі продовжується знайомство. І запитуємо. Хлопець, ти живеш тут? І ти живеш тут. Так, і далі наступний зразу образ. Наступний образ. Далі після цієї знову чекати 2 секунди. Чекати 2 секунди. Далі відповідь дівчини. Подумати 2 секунди. І говорити. Говорити можна з тобою погуляти. Можна з тобою погуляти.
І знову очікування на відповідь дає можливість іншому спрайту говорити. Далі наступний образ. Наступний образ. І в кінці подумати подовше, так як дівчина буде сходити зі сцени. Так, і тепер переходимо до спрайта <clears throat> дівчина і створюємо скрипт для неї. Група подій, коли натиснуто прапорець, як завжди починаємо. При натисненні прапорця обоє спрайти почнуть діяти. Група керування чекати 1 секунду, дає можливість задати питання. Далі говоримо привіт, група вигляд, 2 секунди. Змінюємо образ її. Очікування 1 секунда. Далі знову на запитання хлопця подумати і представитися. Мене, до прикладу, звати Ірина. 2 секунди. І змінюємо наступний образ. Потім очікування. Цього разу трошки довше, 2 секунди. Можна навіть 3, тому що там буде довге питання. 3. Далі знову розмова йде. Говорить дівчина на питання, де ти тут живеш, тобі це зайве знати. Варіанти відповіді запитань можете обирати на власний розсуд. Далі наступний образ. Ну і очікування, звичайно. Очікування на репліку співрозмовника. Очікування 2 секунди. Говорити потім вона відповідає на пропозицію ні. І далі рух зі сцени має бути. Вона має переміститися, значить, повернутися зліва направо, стиль обертання зліва направо обираємо. Поворот має бути на 180 градусів.
Чекати одну секунду і відтворення далі звуку. У нас тут було так, відтворити звук. Обираємо в групі звуки, колекції, дивне. Так, і обираємо цей звук. Заходимо у код, відтворити до кінця. Так, і тепер ми можемо перевірити. Натискаємо прапорець і йде діалог. Так, наш проект виконано. Якщо ви хочете його завантажити, ви можете натиснути на вкладку «Файл», вивантажити на ваш комп'ютер. Якщо ви зареєстрований користувач, ви можете записати назву нашого проекту, так і називаємо його «Анімуємо історію», і зберегти негайно. В такому випадку ваш проект буде збережено, ви зможете його в будь-який час відредагувати. Чекаю вашу роботу.